Доброго всем ранку! Всім доброго-доброго ранку. Всім намасте, Від мого серця до вашого, нехай лине Любов. Обмінюємося любов'ю нашою. І зараз почнемо, якраз поки ви збралися, послухали музику, зараз почнемо нашу мантру до шиви. Зараз ми знову. Зробимо наше дихання, хто у нас новенький. Зараз нагадаю, що ми робимо. Ми перенаправляємо зараз нашу енергію перед нашою санкальпою, перед нашою мантрою. Ми спочатку перенаправляємо нашу енергію в правий потік пінгала, для того, щоб ми. Працювали зараз в одному ритмі. Ще раз розповідаю, як ми це робимо. Робимо всі. Чим більше нас це зробить, тим краще. Ми запустимо один єдиний тоді потік. Добре, якщо ви зараз можете сісти, знаєте, як дітки кажуть, на м -м, е, ножки під себе покласти. І сісти на як, як українське слово на корточки. Оце казапське слово, бачите, я знаю, а українського не знаю. Зрозуміло, як? Нам потрібно ножки поступить під себе засунути, як дітки сидять. Угу. На стільчику чи на ні, не в лотосі. Для цього краще зробити, ось так, як я зараз скажу, можна в лотосі, але ще ефективніше, якщо ви ніжки засунуть На, присадки, на, на, на ну от... Бачите, як? Ми не знаємо точного слова. Воно не зовсім навприслідки, це коли ми присідаємо, а так ми під себе ніжки складаємо. От я прямо не знаю, як це. Ви зрозуміли, так? На шпиньки це коли ми на пальчиках стоїмо. Коротше, ножки, ніжки під себе. Так, далі, дивіться. Ми будемо посилювати у мене права, права ніздрі тут, де у вас не знаю, бо у нас навпаки зараз трошечки, бачите, я в зеркальному відображенні у вас. Нам потрібно право посилити. Значить, що ми робимо? Праву руку, у мене ця права рука, беріть свою праву руку, кладемо от сюди. Великий палець вверх, ліву руку. Ми робимо чин мудру. Що таке чин мудра? Ось бачите? Так. Кладете її собі на коліно. Дихаємо спокійно. Можна трішки прижати цією рукою. Оцю руку, яка у вас тут лежить, правою рукою лівою рукою можна право прижати, закрийте очі і дихаємо одну хвилиночку спокійно. Для тих, хто запізнився, ми праву руку кладемо сюди, під лів сюди праву руку під ліву, як називається, під ручку сюди, Великим пальцем вверх, ліву руку, чин мудрі, кладемо на ліву стегно і дихаємо. Ми посилюємо правий потік. Спокійно, спостерігаючи за диханням, дихаємо. Зробили. І тільки після цього ми починаємо читати нашу санкарку ще раз пояснюю, навіщо ми це робимо. Я не знаю, я вам... навіщо ми це робимо? Нам потрібно всім запустити правий потік одноразово, в одному ритмі ми повинні зараз працювати. Розумієте? І саме правий потік нам потрібно запустити. Тому я вам. Зроблю опис під цим відео ще раз. Я не знаю, як вам картинку дати, бо там картинку не можна. І зроблю це у своєму телеграм-каналі. Перейдіть ще в телеграм-каналі, я там дам і картинку, і описи ще раз. Добре? І будемо так робити щодня перед тим, як починати нашу молитву. Робимо так, як я говорю, і спокійно дихаємо хвилину-півтори. Угу. Ніздрю не треба в цьому випадку закривати. Якщо ми закриваємо ніздрі, тоді ми всі ці речі не робимо. Можна просто закрити ніздрю, але ця вправа працює ще краще. От зараз у мене вже перенаправився потік, я вірніше дихаю правою ніздрою, ви це теж можете відчути, ви починаєте дихати правою ніздрою краще. Всі посилання під кожним відео, яке я зараз запускаю, я даю і Телеграм, і Інстаграм, всі посилання даю. Також даю посилання на донати. Зараз дуже багато записів перед новим роком. Будь ласка, допоможіть, прямо не справляюся. Про все, дам вам знати. Все, давайте починайте, бо хтось біжить на роботу. Я. Проголошую цю санкальпу як духовний намір і молитву для захисту дгарми і миру на землі, на землі України. І кожен, хто приєднується зараз внутрішньо приймає її від свого імені. Говоримо так, закривши очки. Оголошує колективний намір: нехай кожен, хто чує ці слова, внутрішньо з'єднається з наміром захисту України, миру, завершення війни і торжества Дхарми. Санкальпа до Шива. Читаємо 108 разів. Ом намах шивая, раптом хтось вов, нагадую. Ом намах шивая, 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 Ом намах шивая. Ом намах шивая, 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 Ом намах Ом намахшевая. Ом намахшевая. Ом намахшевая. Ом намахшевая. Ом намахшевая, Ом намахшевая, Ом намахшевая, Ом намахшевая. Ом намахшевая. Ом Ом намахшевая. Ом намах шивая, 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 Ом намах Ом намах шивая. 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 Ом намах Ом намах Ом намах Ом намах Ом Намахшевая, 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 Ом намахшевая. Ом намах намахшевая, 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 Ом намах намахшевая. Ом намахшевая, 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 Ом намахшевая. Ом Намах Шивая. Ом Намах Шивая. Ом Намах Шивая. Ом Намах Шивая. Ом Намах Ом Намах Шивая. Ом Намах Ом Намах Ом Намах Ом Намах Ом Намах Om Namah Shivaya. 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 Ом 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 Ум намахшевая, Ум намахшевая, Ум на махшевая, Ум на махшевая, Ум намахшевая, Ум намахшевая, Ум намахшевая, Ум на махшевая, Ум на махшевая, Ум намахше. Щиро дякую всім, хто був зі мною. Велике прохання не запізнюватися, починати всім одночасно. Дякую всім, хто був зі мною. Сердечний уклін, низький уклін. Дякую Всевишньому. Махадиву шиві великому Богу Шиві за те, що з нами щоранку, і не тільки зранку, а кожного дня, кожну секунду боронить тхарму нашої країни, за те, що Він допомагає нам, нашим воїнам прекрасним, нашим волонтерам, нашим людям стояти сіко за тхарму нашої країни. Дякую тобі, великий, великий, великий Боже Махадев, Шива, за те, що ти. Просто єсть, єсть із нами кожного дня, кожної секунди, кожної миті. Борониш дхарму нашої країни. Дякуємо тобі і низький україн. Щиро дякую вам іще раз за те, що ви зі мною ще раночку збираєтеся. Луска, а старайтеся приходити завчасно. О шостій ми вже все починаємо. Тому, коли ви пишете і робите коменти, ви вже запізненням робите. Це вже просто вам потрібно перемотати стрічку далі. Ми починаємо рівно о шостій ранку. Всі наші вправи ще раз нагадую, що ми починаємо в. Нашу санкальку із певною фізичною вправою, яка перезапускає правий потік. Я її нагадую щоранку. Зараз ще раз продублюю в телеграм-каналі себе і дам картинку, хто не зрозумів, як це робити. Будь ласка, починаємо з цього. До цього часу працює правий потік. У кого запустився о 6.30 ранку, о 6.30 ранку, будь ласка, о 6.30. Якщо я помилилася, виправте мене о 6.30 ми вже запускаємося. Я о 6.25 включаюся, навіть трошечки раніше, щоб ви встигли доєднатися. О 6.30 це вже початок нашої роботи, Ви комусь бігти на роботку. Ще раз нагадую, що сьогодні о 19. .00. На Ютубі, на своєму я дам прямий ефір, у кого буде можливість час, приходьте, я буду розповідати щось дуже цікаве для вас. Також ми прочитаємо суспільну мантру, дам, дам вам і суспільну, дам медитацію. Медитацію дам красиву дуже за нашу Україну для вас, для вашого розвитку. Тому, будь ласка, хто захоче доєднатися о 19.00 у мене на YouTube каналі прямий ефір про дуже цікаве, про божественне. І буде суспільна медитація. Всім гарного, гарного, тихого дня! У кого сьогодні вихідний, тож готуйтеся, обнімайте рідних, любіть їх, цілуйте, шануйте, не забувайте, що разом із нами завжди знаходяться великі боги, а це значить великі енергії. Саме про великі енергії сьогодні буде о 19.00 прямий ефір. Тому доєднуйтесь. Люблю вас обіймаю. Маю. Гарного всім мирного дня із світлом, і з гарним настроєм! О 19.00 сьогодні чекаю всіх. А о 6.30 ранку завтра теж на молитву.